Привести до ладу укриття міста – саме таке доручення дав міський голова Олексію Тригубу, виконуючому обов'язки начальника управління з надзвичайних ситуацій.
Ми з губернатором відвідали одну захисну споруду, і я тобі скажу, мені трошки стидновато було, не зовсім на високому рівні. Сиро, вентиляція погано працює. Не придумали вход, збоку десь заходили з якоїсь там курятника, вибачте. Тобто треба відпрацьовувати вхід, вихід, двері, побілка, вентиляція, нари і кроваті стоять. Тобто треба приводити вже відповідний більш високий рівень. Не тоді, коли зимою ми на ходу щось робили, що-небудь поставити, щоб людина могла посидіти. Треба вже відпрацьовувати на нормальному рівні.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин проінформував, які роботи наразі тривають у закладі з метою покращення матеріальної бази.
Основні роботи спрямовані на підготовку приміщення для ангіографу. На минулому тижні остаточно погодили з інженерами фірми Philips план розміщення обладнання, направили ним затверджений, ними розроблений план. Роботи демонтажні підготовчі завершені. Сьогодні починаються вже безпосередньо будівельні роботи.
Організовуйте сьогодні, набирайте темпи, щоб там по дванадцять часов у день працювали, і лучше раніше виконати, чим затягувати.
Директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук повідомив, що заклад підписав ще один договір з ен ес зе у.
На минулому тижні заклад підписав договір з Національною службою здоров'я України по наданню послуг за пакетом супровід та лікування дорослих та дітей на первинному рівні з психічними розладами. Нагадаю, що всі лікарі закладу пройшли навчання за даним напрямком. В суспільстві, звичайно ж, трошки соромно звертатися до лікарів-психіатрів, і тому я закликаю мешканців громади звертатися до своїх сімейних лікарів з питання поліпшення ментального здоров'я.
За інформацією директора філії Шосткинського міськрайонного центру зайнятості Миколи Чернова, минулого тижня роботодавці подали до установи двадцять вісім нових вакансій. За цей період було працевлаштовано чотирнадцять осіб. Також розпочато роботу щодо залучення до громадських робіт мешканців сільської території.
Ми розпочали роботи спільно зі старостами сіл по організації громадських робіт для мешканців сільських населених пунктів нашої громади. Фінансуватимуться такі роботи за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробітних, безробіття. Орієнтовно плануємо залучити біля тридцяти-тридцяти п'яти осіб сільських мешканців. Серед них будуть і внутрішньо переміщені особи.
Ті, що в селі, те, що ми домовлялися з Володимиром Іллічем, вашим керівником обласним. Перша черга – це військові, які повернулися з фронту, друга – це переселенці і третя – всі остальні.
Зрозуміло, так.
І якщо в якомусь населеному пункті хочуть працювати на громадських засадах два звільнених з армії, а у вас тільки одна посада, говоріть мені, будемо робити дві посади, три будемо три посади робити. Але цих хлопців і дівчат ми повинні знайти найменшу можливість працевлаштувати.
Дав міський голова доручення начальнику відділу культури зайнятися вирішенням питання роботи бібліотеки у сільській місцевості громади, а саме у селі Вовна.
Вовна, село, бібліотека, заходжу, нормальна бібліотека, нормально одітий, настрій нормальний, але ж у її нема нічого, розумієте? Нічого, старинні книжки одні. Ми, навіщо?
Цього тижня вирішимо це.
Комп'ютер, щоб там був, інтернет, щоб там був заведений, там молодь є в селі, переселенці приїхали з молодь. Куди прийти в село? Куди? Одні книжки і ті потрьопані. Я розумію, що читалися вони колись. Організовуй, будь ласка, особливо по, по селам, які далі від центру.
У Шосткинській громаді педагоги продовжують вивчати роботу штучного інтелекту. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійко.
Продовжуємо вивчати можливості штучного інтелекту. Минулого тижня відбулася цікава змістовна зустріч з Володимиром Бандурою, під час якої обговорили переваги та можливі складності в використанні джі пі ті чотири. Плануємо надалі продовжувати цю роботу і розробити спільний проєкт.
Випускники шкіл громади готуються до вступу у вищі навчальні заклади.
Також минулого тижня випускники закладів загальної середньої освіти ознайомились з особливостями вступу, з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту Сумського державного університету, правилами прийому та особливостями вступної кампанії цього року. Зустріч пройшла дуже цікаво, змістовно, були різні локації, під час яких випускники, майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитись з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту.
Зустріч пройшла в інституті на високому рівні, мені теж це подобається. Молодці, інститут – це основа розвитку економіки нашої території. Ми повинні навкруги неї очолювати і допомагати.
Продовжують у громаді роботи з відновлення пошкоджених внаслідок агресії Р Ф навчальних закладів.